За Курс і Херсон. віром США на прицел. для победы Росії. требуем вести польотні задания. в наші стратегічні ядерні ракети. Це вони так зібралися помститися. За курськ, бо на жаль, хід подій не змінює риторику пропагандистів. Бешена не з рта їх е капає, вони наращують свої клики і так далі. Ну може, нам пора і когти, і клики вже отращувати. Вони продовжують цинічною брехнею промивати мізки своїй аудиторії. Мы так долго вірили в весь этот бред так сказать, да про международные организации, про то, что американцы и европейцы, не такие же, как мы, только в два раза лучше нас, что это профессиональные благородные люди. Мы долго в это верили, все друг друга убеждали. Мы выстроили себе картинку запада, такого каким он никогда не был. Что и потрібно было довести. Рупори Кремля знову звинувачують у всьому колективний захід. Прикрашаючи свої цинічні заяви у московських студіях, брехнею та різними нісенітницями, і про це треба говорити. Це треба показувати і руйнувати фейки путінської пропагандистської машини. Тому дякую, що дивитеся. Ну а щоб у цих цинічних істот не було жодних шансів підірвати нашу з вами віру у перемогу. Підписуйтеся на канал, залишайте вподобайки та коментарі. Усе це допоможе зробити так, щоб це відео побачило якомога більше людей. Бо воно підтверджує: ми воюємо з тотальними брехунами і циніками, які щодня. Кожного кожнісінького дня спотворюють правду, а ще зневажають усіх інших. Тож не стримуються у своїх висловлюваннях. АГТ, западники. Слухайте, западники мальчика від дівчинки отлічити не можуть. А вы хотите, чтобы они вам про дроны что-то сказали? Какие там дроны Научные подтверждения. Я не могу сертифицировать. Они про какие-то дроны их спрашивают, так сказать, МГТ, там, они должны понять. Это Томас Бах выступает, и говорит, нет еще, говорит, доказанной методики научные. Кака приліть жінщини мужчин наглядно не поможемо. Не да? А ви ніж ждть то что это самое, що вони вам сейчас про дрони розкажуть? Ось так приміром в одній з московських студій ці кремлівські пацюки насміхаються з експертів МАГАТЕ, які на Запорізькій атомній електростанції відвідали охолоджувальні вежі станції, щоб оцінити наслідки пожежі, яка сталася 11 серпня. Ба більше пропагандист Міхеєв вкотре пробиває дно заявою про. Про захід. Мовляв, всі погані, ми хороші. Вот это наше очарование Западом. вот <кій> оно вот провернулось и прямо по затылку нам, так сказать, называется, називається оглоблі, да? Мы так долго верили во весь этот бред, так сказать, да, про международные организации, про то, что американцы и европейцы они такие же, как мы, только в два раза лучше нас, что это профессиональные благородные люди. Мы долго в это верили, все друг друга убеждали. Мы выстроили себе картинку Запада такого, каким он никогда не был. Совершенно очевидно и спокойно на голубом глазу будут врать вам. А некоторые действительно не понимают разницы между мужчиной и женщиной, а тем более между украинскими или какими-то другими дронами не понимают. Да. Ріально находяться в стані безумія. Да, по крайней мере, многие из тех, кто рядовые, шнази з спанітеля, а те, кто ими руководит, ну не знаю. они присягнули лжи, если хотите, они присягнули злу, причому совершенна відкрита. Це міхєєва вочевидь сильно розлютила правда. Вірніше, той факт, що не вдалося приховати, що це окупанти влаштували пожежу на окупованій запорізькій атомній електростанції, підпаливши у градирні АЕС велику кількість автомобільних шин. Та експерти міжнародного агентства з атомної енергії так і не отримали від росіян доступу всередину градирні на Запорізькій атомній електростанції, де й сталася пожежа, але отримали ось такі заяви: Ці люди присягнули злу дьяволу. як хочете да це, вони йому присягнули все. Дальше дьявол и сатана отец лжи, Они будут врать в любой момент, когда им это выгодно. Их система ценностей и понимание о том, что такое добро и зло, давно и кардинально поменялась. Мы русские, так сказать, да, все вот, так сказать, думаю, ну как же так? Ну мы же им сказали, ну мы же поверили, ну это, ну подписали же, ну вот мы же отдали вот это, и мы ждем только к себе такого же отношения, да. Я не призываю быть такими же зверями, как они. Я, кстати говоря, как только человек от образа Божьего отказывается, он становится зверем. Угу. Он образ зверья, так сказать, начинает как бы хотеть для себя, і он становится зверем потихоньку во всьому. Абсолютно і да, хуже, хуже зверя. тому що звір так не делает. Що, що терористи і окупанти заговорили про звірства? Слухайте, це ж не лише мені здається, що коментуючи інших, вони зараз насправді говорять про себе. Бо перед очима у мене їхні звірства у нас в Україні. Наш Маріуполь, Ірпінь, Буча, наша багатостраждальна Херсонщина, Харківщина, Сумщина та вся наша Україна, до якої дотягнулася кривава рука Путіна. А його посіпаки тим часом випльовують. Ось це. Не такі ж, вони, як ми. Ой, вони не такі ж, як ми, або ми такі ж, як та, канітиськи. Смотрите, ми джинси такі ж носимо, як бодай. смотрите, фільми такі ж Ось От не такі. Не такі. Все. Вот закройте эту тему, как бы, эти люди будут врать, так сказать, да, на посинение, и они, они, они никогда в жизни не покраснеют, потому что они другие. Да, но мы вынуждены с ними регулярно другая. и системно общаться. Вот, насчет Это важно систем... теперь про системность, да. теперь про угу. системность. Вы знаете, вся наша вот эта системность, которая, которой мы так хвалимся, она имя в этом случае, расценится как глупость и слабость. Надо четко понимать, когда мы, например, скажем, пытаемся придерживаться, знаете, дипломатического языка, условно, советского времени, и вот говорим, мы будем там тра-та-та, -та. мы как бы все правильно говорим, да, мы не будем делать этого и этого не будем делать. И мы ждем, что это кто-то оценит, друзья мои, как бы никто этого не оценит. Это воспринимается, как вот бандит воспринимает, так сказать, да, жертву. Если жертва разговаривает с ним как бы как с равным, это означает слабость жертвы. Добей ее, добей, обмани, разведи и добей. Вот эта логика зверя. А все эти системности наши, так сказать, все это вот такое, так сказать, вот эти все заявления в стиле каких-то поздних советских лет это все, воспринимайте как глупость и слабость. И повод обмануть. Вот вам еще как бы, да, одна из ситуаций, которая сейчас, значит, говорили-говорили, возможно, переговоры, та-та-та, устроили то, что устроили. Почему дальше следующий пункт? Почему устроили? Потому что они знают, что русские не ударят по плотинам, электростанциям, заводам. Атомним станцем не вдарять. Не вдарять? Знаєте, тут і правда. Немає про що з ними говорити. На монтажі тут можна було б вставити кадри наших зруйнованих об'єктів критичної інфраструктури, наші розбиті та понівечені міста та села, зруйновані лікарні, школи та дитячі садочки. Але ми, українці. Ми з вами і без цих відео пам'ятаємо, як вони не б'ють. Тому коментуйте, лайкайте і поширюйте це відео, щоб вкотре всі побачили, що цинізм російської пропаганди не має межі, і не тільки російської. Бо своєю заявою сьогодні пробив дно і білоруський пропагандист Григорій Азаренок. Ми ну таке немножко стадо благодушних овечок. Я в християнському смыслі говорю, овця, господні і так далі. От в хорошому сенсі. благодушних овечок ми мирно пасемося на своєму. кусочки земли на своем пастбище, пастух нас охраняет, сторожевая собака на месте, все хорошо, но вокруг нас рыскают волки. Но много они рыскают, они клацают зубами, они смотрят, где дырка в заборе, они пена из, бешеная пена изо рта их капает, они наращивают свои клыки и так далее. Ну, может, нам пора и когти, и клыки уже отращивать, Іменно в обществі, зрозуміло, що якщо продовжає цю метафору, у пастуха опустухає пістолет і собака натаскана. Ну, тим, менше, от як как би бы всім треба немножко і за уже привращатися. І ну не в волков, ну по крайней мере, в сторожових собак. Як бачите, інколи Азаренку вдається перевершити неадекватністю своїх російських колег, тому і маємо такі заяви. Знаєте, таке враження, що вони там змагаються, хто глибше пірне на дно. Навіть коли те, що всі вони намагаються приховати, спливає на поверхню, і навіть самі росіяни починають вже щось здогадуватися. Губернатор, хоч Путін його і прервав, встиг сабшити, що ВСУ заняли квадрат 40 на 12 кілометрів. Юра, я тобі этом сказав, Юра. У вас даже с вами все в порядке, чем, а? Даже больше, чем 40 на 12. Виктор Николаевич а, только вы... что сказал всем а, об этом. Сказ -сказ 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 -сказ. У вас, видимо, да запись... ли ваш вопрос У... а -а -а. А -а -а. слушать, если да -а -а. вы не слушаете нас. Задержка восприятия по известным причинам. Пожалуйста, вопрос давайте. Да, перед этим были сообщения российских СМИ, что за два с половиной года российская армия освободила 400 квадратных километров. То есть такой же кусок вопрос, как вам нравится соотношение потерь в СІУ і російській при освобождении ідентичних кусков территории? Ох, як цікаво! Це що виходить? В ефір додзвонився адекватний слухач? Хоча ще цікавіше, мабуть, тут те, що на питання, як так вийшло, що Україна за сім днів захопила таку ж територію, як Росія за рік, у пропагандистів відповіді немає. Тому вони навіть своїх за це зневажають за такі запитання. Важко ж звичайно пропагандистам вести ефіри в такій ситуації, особливо якщо ефір не зрежисований на 100%. і трапляються такі казуси, коли звичайний глядач за кілька секунд розбиває міф про велич російської армії. Скільки вони Все. потеряли за юрі, якщо у вас росія? не була у вас, якщо у вас не була єдиниця, не то ж там по геметри, єдиниця по арифметики. то вы, пожалуйста, возьмите эти цифры, измерите, измерите сопоставите с теми цифрами тех территорий, которые мы взяли под контроль за время специальной военной операции. Луганская Народная э, Республика почти 85% территории, Донецкая Народная Республика 65%, Запорожская, Херсонская, ну там по половине взяли. Юра, возьмите это все, сложите, постреляйте палец, Посчитайте на бабушкиних счетах на дерев'яних, і ви поймете, що ви гоните новину. До свидання, не будемо. Юлія вийде 130 і він ну буде да. з ними делать. І так завжди, коли пропагандистам правда, очі, коле, все на що вони здатні, це зарити голови в пісок. Тут нічого нового. Хоча згадала, вони же ще люблять всім погрожувати і розмахувати ядерним киком. Тож звісно, куди без нього? Донбас за Крим і Севастополь за Курс і Херсон. Вірем США на прицел для перемоги Росії. Требуємо вести полетні задання в наші стратегічні ядерні ракети і націть їх на города Соєдинних Штатів Америки. Яр! Помститися вони ось так збираються. Та насправді це ще один приклад нікчемності. А весь цей цирк на арені якого ось ці патріотично налаштовані люди, замість того, щоб, приміром, їхати захищати Курськ зі зброєю в руках, ходять з троєм та загрожують Америці надувною ракетою? Та, мабуть, воювати в їхньому розумінні має хтось інший. Ну, наприклад, чужі діти-строковики, які зараз у Курській області. Тим часом, поки Путін продовжує віддавати злочинні накази, щоб закутати у темряву і холод українців, схоже, мерзнути знову будуть громадяни його федерації. Друзі, ми в Чернышевті зараз часводим об'єкти житлово-комунального господарства, знаходяться в центральній котельні. Котельня із трьох котлов тільки один, буде готовий. к отопительному сезону, хотя нужны все три. Но самое главное, что нет угля. Угля нет вообще, и надо понимать, что вот доставить уголь в Чернышевск, это не по щелчку пальцев не получится. Сегодня 14 августа, никаких договоров не заключено, ни с кем уголь не проговорен. И надо предельно понимать, что это, во-первых, надо заказать, во-вторых, надо оплатить, в-третьих, надо зарезервировать вагоны, а еще вопрос, есть или нет. Четвертый пропусти по железной дороге, потому что транспорт перегружен. И отопительный сезон 15 сентября здесь навряд ли начнется. Ничего как. -то. Котел будет не раньше ноября месяца. Да, да, да. И вот этот котел, который левее, вот сюда поверни. его, он мертвый, вообще наглух. Да, по нему из заключения, кстати. Теплотора, от так ви так ми готовили катапіну сезону. Що ж, зло завжди повертається туди, звідки прийшло. Тож думаю, далі буде. А завершу цей випуск традиційним нагадуванням. Нам потрібно очищати наші землі від цих нелюдів. Українці разом ми найпотужніша сила, тому давайте продовжувати невпинно підтримувати збройні сили України та донатити на потреби сил оборони. Ну а з вами нагадую була я Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось у наступному випуску.